Это бы хорошо.
Ішла мати на село гречку муку добувати, гречаники учиняти, своїх діток годувати.
Гоп, мої гречаники, гоп, мої білі, чого ж мої гречаники на шкури не сіли? Гоп, мої гречаники, гоп, мої смачні, чого ж мої гречаники не вдалися вдачні?
Молов батько не віявши, мати пекла не сіявши, з коминиці воду брала, гречаники учиняла.
Гоп, мої гречаники, гоп, мої білі, чого ж мої гречаники на шкури не сіли? Гоп, мої гречаники, гоп, мої смачні, чого ж мої гречаники не вдалися вдачні?
Іди, старий, до криниці, іди за водою, а ми зваримо обідати удвох із кумою.
Гоп, мої гречаники, гоп, мої білі, чого ж мої гречаники на шкури не сіли? Гоп, мої гречаники, гоп, мої смачні, чого ж мої гречаники не вдалися вдачні?
Іди, старий.
Кашу без соли.
Зварила.
Зараз
Гоп, не вставай.
Пшона
без соли зварила і без хліба та
Вже я перебула.
Ничего, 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 продолжай.
Зараз кашу без пшона, без соли зварила, і без хліба татусенька їсти посадила.
Гоп, мої гречаники, гоп, мої білі, чого ж мої гречаники на шкури не сіли? Гоп, мої гречаники, гоп, мої смачні, чого ж мої гречаники не вдалися вдачні?
Сидить татусь у столу, опустивши вуха, а всякому так буває, а хто жінок слуха.
Гоп, мої гречаники, гоп, мої білі, чого ж мої гречаники на шкури не сіли? Гоп, мої гречаники, гоп, мої смачні, чого ж мої гречаники не вдалися вдачні?